Бойовики на сході України, відступаючи, руйнують інфраструктуру, підривають мости та мінують дороги. У самій лише Горлівці та навколо неї диверсанти висадили у повітря щонайменше півдесятка важливих шосейних та залізничних ділянок. Водночас у звільнені від бойовиків міста і села на сході України повертаються потроху і вимушені втікачі від війни, і мирне життя. Більше знає Світлана Фечун.
Так зустрічають українських військових у Сєвєродонецьку, який 2 місяці прожив в окупації терористів. Деякі будівлі після присутності бойовиків ще залишаються замінованими. Силовики шукають вибухівку, але над міською адміністрацією – національний прапор.
Город свободен, спокойно живите, не будет никакого мародерства.
У визволеному від терористів Рубіжному відновлюють будинки, пошкоджені обстрілами терористів. Люди знов звикають до мирного життя.
Все хорошо, все нормально. Мы рады, что нас не бьют, не стреляют. Все хорошо.
Асортимент у торгівельних точках звільненого міста поки що обмежений. Продавці зізнаються, перебої з продуктами є. Зв'язки з постачальниками доводиться налагоджувати наново.
С товаром у нас сложно. Поставщики его не пропускают, нету товара. То есть, в общем-то, вот это, что вы сейчас видите, это остатки. Так как в соседних магазинах тоже нет товаров, поэтому у нас больше были продажи и все разобрали.
Місцевий пологовий будинок напівпорожній. Більшість жінок при надії утекли народжувати у спокійніші регіони. Але саме в день визволення Рубіжного тут з'явилася на світ сонечка.
И сколько Сонечке дней?
Да.
Два.
Вторые сутки, да.
Ага.
Воскресенье.
Как раз освободили Рубежное, и родилась Сонечка. Обстрелов нет, спокойно сейчас.
Ну, только по ночам немножко и все. Так в городе я не слышу обстрелов.
Жизнь налаживается, ситуация достаточно стабильная, вот, как с приемом пациентов, так и с лекарственными препаратами.
Маріуполь, який звільнили від терористів більше місяця тому, тепер є містом для біженців. Жителі Горлівки, Мар'янівки, Краматорська та Слов'янська. Хтось намагається влаштуватися сам, хтось просить по допомогу. Ось список, який є в одному з благодійних фондів. Усього 69 підписів тих, хто не може знайти роботу та у кого немає найнеобхіднішого для життя.
Бабушка 90 лет, лежачая, очень нуждается в помощи. Деток 11 человек, девочка беременная. Ребята просто хотят кушать, нуждаются в продуктах питания, для деток бытовой химии, в детском питании.
За даними Ради нацбезпеки, із зони АТО тимчасово переселилися понад 50 тисяч людей. Світлана Фечун, Донбас, СПЕЦКОР 2+2.